Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі Б М В збив пішохода, який у темряві перебігав дорогу в недозволеному місці. Літній чоловік помер на місці Д Т П.
Смертельна аварія сталася на вулиці Іцхака Рабіна. Автомобіль Б М В збив чоловіка, коли він переходив дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм шістдесятитрирічний потерпілий помер до приїзду швидкої. Молодого водія Б М В перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Обставини Д Т П з'ясовує слідчо-оперативна група.
На Одещині вибухнув автомобіль, повністю зруйновано гараж. Люди, на щастя, не постраждали.
У місті Кодима у гаражі розгерметизувався газовий балон автомобіля. Внаслідок вибуху зруйнувалося перекриття та стіна гаража. Крім того, вибило вікна у трьох квартирах сусіднього п'ятиповерхового будинку. Загиблих та постраждалих немає. Причину надзвичайної події з'ясовують експерти, повідомили у регіональній службі порятунку.
У Балті п'ятнадцятирічна дівчинка зазнала осколкового поранення. В її руках вибухнув невідомий предмет, який вона знайшла у дворі свого будинку. Постраждалу госпіталізували, її стан стабільний. Правоохоронці з'ясовують походження вибухівки та розшукують її власника. Відкрито два кримінальні провадження за статтями хуліганство та незаконне поводження зі зброєю, повідомили у прес-службі облполіції. У січні українці купили найбільше валюти від початку війни. Дані ен бе у свідчать, що у перші місяці повномасштабного вторгнення загальна динаміка фінансових операцій в країні значно скоротилась. І до липня дві тисячі двадцять другого року населення продавало більше валюти, ніж купувало. Та з серпня баланс перемінився, і в січні різниця між купівлею і продажем досягла рекордної позначки – п'ятсот шістдесят чотири мільйона доларів. Сьогодні одесити кажуть, гроші намагаються зберігати у валюті, але відкладати певні заощадження у воєнний час вдається не всім.
За перші півроку війни на рахунках українців змінився баланс гривні і іноземної валюти. Про таке свідчать дані Національного банку. Гривні побільшало, а от іноземної валюти стало в рази менше. Одесити пояснюють, валютні заощадження дозволили бути на плаву в той складний період.
Мы с семьей до войны, э, у нас были запасы э, иностранной валюты, но чтобы прям э, какую-то значи- зна- значительную сумму, то такого нет. Э, то есть, да, было немножко выгодно, это нас спасло, потому что в начале войны работы было мало, э, все продукты выросли в цене, поэтому это спасло положение.
Конечно, сбережения были, из-за этого как бы и легче проводились первые месяцы войны, когда не было ничего понятно и делать, собственно, никто не знал что.
Чи ви щось виграли з початку війни від того, що піднявся курс, чи ні?
Нічого, тільки програла. Я зарплату отримую в гривні.
Тому тут всі.
Але за, але за рахунок того, що збереження були в іноземній валюті.
Да.
А суттєво це?
Ну, ні, не суттєво. Не суттєво. Для мене не суттєво. Це суттєво для тих, у кого великі кошти.
Одесити розповідають, сьогодні, як і до війни, намагаються зберігати гроші у валюті, але відкладати заощадження вдається не всім.
В валюте храню, потому что явно стабильнее. Гривна, ну, поддерживается, но маловероятно она будет вечно быть на одном и том же курсе.
Ну, до войны, да, я регулярно было обменивал э, валюту на иностранную, потому что это было немного выгодно, и когда доллар э, лежит, то не боишься, что потеряешь деньги. Это раз. Э, во-вторых, э, после, после начала войны э, все ринулись менять, ну и я не пошел, но э, типа уже где-то через месяца два, когда доллар немножко успокоился, я поменял, но последнее время из-за того, что доллар достаточно вырос, и нет такой надобности менять, потому что нику- никуда не уедешь.
А в чому зберігаєте гроші? В гривні чи в іноземній валюті?
У мене нема що зберігати.
Скажіть, ну, а на, на, на початок повномасштабного вторгнення, можливо, були якісь збереження доларів, е, євро?
Нема, не, не було нічого. А що пенсіонери, що ви хочете?
Інфляція воєнного часу значно позначилася на рівні життя, кажуть одесити. Наші співрозмовники зазначають, що в порівнянні з лютим минулого року ціни взлетіли до заоблачних показників.
Все продукты повышаются, сами понимаете. Квартплата повышается, вода.
Сильно себя ограничивать не стал, так как э, есть стабильная работа, которая, собственно говоря, с начала войны не ушла. И из-за этого не испытываю никаких э, сильных трудностей.
Ну, в основному гроші йдуть на продукти. Речей ніяких не, по- не купляли. Ну, так. Ну, якщо там є дві-три тисячі в загашнику, то то ж не значить, що то збереження.
Попри всі складнощі та реалії військового стану, одесити, як і більшість українців, потрохи оговтуються, в тому числі і фінансово. За даними ен бе у, з осені динаміка операцій на валютному ринку вийшла на відносно стабільні показники. І в січні купівля валюти населенням перевищила продаж на рекордні для воєнного періоду п'ятсот шістдесят чотири мільйонів доларів.
Україна може повернутися до плаваючого курсу валют ще до закінчення повномасштабної війни. Про це заявили у Національному банку. У той же час для повернення до традиційних механізмів економіки потрібна низка передумов, серед яких більше, ніж зараз, збалансованість валютного ринку. Експерти, у свою чергу, висловлюють упевненість, що принаймні до кінця поточного року курс в Україні залишиться фіксованим.
У Національному банку України заговорили про повернення до плаваючого курсу валют. У керівництві фінінституції вважають, що за деяких умов воно стане можливим ще до закінчення повномасштабного вторгнення. У свою чергу експерти кажуть, що принаймні цього року курс залишиться фіксованим.
У нас сейчас нестандартный платежный баланс, поскольку У нас он регулируется не экспортом, импортом, как обычно при плавающем курсе, а финансированием внешним, когда Национальный банк продает практически каждый месяц три миллиарда долларов валюты. И, соответственно, переход на плавающий курс потребует сразу же, потребует сразу же там девальвации гривны и выравнивания платежного баланса именно по экспорту-импорту. А у нас сейчас во время войны это невозможно сделать.
Свою роль на валютному ринку грає перетікання валюти з України та в Україну, додає Данило Монін. У дві тисячі двадцять другому році баланс таких грошових переказів зі зрозумілих причин сильно змінився.
В двадцать втором году, в принципе, от заробитчан поток сохранился, он, он на уровне тринадцати миллиардов был, и Национальный банк в двадцать третьем году даже прогнозирует, что будет на уровне шестнадцати даже миллиардов. В то же время действительно очень сильно усилился переток денег, когда беженцам пересылают деньги, либо они просто платят с карточек украинских банков, и, соответственно, это тоже засчитывается как переток денег за границу. И этот поток действительно большой, он оценивается мной где-то двенадцать миллиардов долларов.
Виведення грошей за кордон негативно позначається на платіжному балансі України, наголошує експерт. Сьогодні курс зафіксовано на рівні тридцять шість гривень шістдесят копійок за долар, але до кінця року це може змінитись.
Скорее всего, это будет ближе к сорока гривен, я, по крайней мере, для себя такой делаю прогноз, поскольку э, правительство заложило в бюджет курс сорок два, и им выгодно получать и финансовую помощь, и импортные доходы от эн дэ эс и акциза по курсу э, большему, чем тридцать шесть. Поэтому я скорее склоняюсь к тому, что Национальный банк может перейти к курсу, близкому к тому, что мы сейчас имеем в обменках около сорока гривен.
Загалом, за прогнозами аналітиків, у фінансовій сфері України цього року зберігатиметься відносна стабільність.
Данило Монін також розповів про монетарну політику Нацбанку на поточний рік.
Национальный банк будет держать крайне консервативную э, политику. Ставка двадцать пять процентов будет удерживаться, и по его прогнозу они будут, хотят удерживать эту ставку до чуть ли не второй половины двадцать четвёртого года. То есть я считаю, что это в принципе неправильно, но э, они почему-то боятся э, девальвационных процессов и, соответственно, э, решают пока поступать э, таким образом. Возможно, боясь, что нам финансирование не будет приходить, хотя, с моей точки зрения, финансирование, которое нам заложено в бюджет э, по, от Евросоюза и от США, в принципе, будет позволять легко удерживать наши международные резервы и, в принципе, курс гривны на стабильном положении в двадцать третьем году.
Роль Міжнародного валютного фонду серед міжнародних донорів України цього року буде меншою, вважає столичний експерт.
По моей информации, с Международным валютным фондом, в принципе, планируется заключение э, Соглашение на шестнадцать миллиардов э, долларов, но оно не будет на один год, э, оно будет, скорее всего, на, на несколько лет. В то же время нам в этом году необходимо выплатить Международному валютному фонду три и два миллиарда долларов тела и процентов. И в прошлом году мы выплатили два миллиарда долларов процентов. Поэтому в целом здесь, скорее всего, Международный валютный фонд нам даст денег для того, чтобы обратно вернуть деньги тому же эм вэ эф в виде тела и процентов.
Сьогодні місія ем ве еф аналізує виконання Україною моніторингової програми. Ймовірно, за результатами роботи планується обговорення повноцінної кредитної програми, повідомляють експерти.
Вночі в Одесі, як і по всій Україні, лунала затяжна повітряна тривога. Російські військові випустили по Україні тридцять дві ракети. Пе пе о знищило шістнадцять з них. Вісім калібрів було випущено з ракетоносія в акваторії Чорного моря, повідомили у прес-центрі Сил оборони Півдня. Шість із них збили над Миколаївською областю, дві над Херсонською.
Загалом під час нічної атаки силами та засобами протиповітряних сил зе ес у було знищено чотирнадцять крилатих ракет «Калібр» і дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. На жаль, частина крилатих ракет Х двадцять два досягла своєї мети, вразивши об'єкти критичної інфраструктури. Є попадання на півночі та заході України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях.
Російські війська вночі обстріляли село Зміївка Бериславського району Херсонської області. Загинули двоє мирних жителів.
Через російські обстріли загинуло подружжя, чоловік і жінка. На світанку до їхнього будинку потрапив ворожий снаряд. А напередодні російський снаряд убив семидесятирічну жительку Херсона прямісінько посеред вулиці. Жінка прямувала до магазину. У будівлі магазину жодного вцілілого скла. Мешканцям сусідніх багатоквартирних будинків довелося спішно евакуюватися зі своїх квартир. Від сильних ударів повилітали шибки. Уламки снарядів потрапляли у житло, розповідали у Херсонській ОВА.
Нічна ракетна атака не позначилася на енергосистемі України. Дефіциту потужності не спостерігається вже п'яту добу, повідомили в Укренерго. І на Одещині ситуація зі світлом виправляється. Але війна вчить бути готовими до будь-яких екстрених ситуацій. Особливо це важливо для медустанов, адже тут від стабільної роботи залежить людське життя, у тому числі, якщо мова про пологові будинки, життя тих, хто тільки починає свій земний шлях. У першому одеському пологовому будинку запрацювала альтернативна котельна, щоб у майбутніх та новоспечених мам із їхніми малюками завжди було опалення та гаряча вода. Медики сьогодні продовжують робити все, щоб діти з'являлися на світ у максимально мирних умовах. Лікарі першого пологового будинку вважають роботу своїм фронтом і не залишають пост.
У воєнний час життя в Одесі не лише продовжується, а й з'являється на світ. У новому дві тисячі двадцять третьому році у пологовому будинку номер один першим народився хлопчик.
У нас народився перший хлопчик. п'ятнадцять хвилин на першу народився перший хлопчик. Мама, вона військово зобов'язана, вона працює в воєнкоматі. І з перших хвилин життя цього хлопчика він був одягнений у форму. У нього був маленький, маленький комбінезончик, цвіта, колір хакі. І нам було дуже... Вона коляску купила таку, у неї всі речі були такі, то, тобі ж ми розуміли, що народився справжній захисник нашої вітчизни.
У січні цього року народжуваність зменшилась на сорок відсотків порівняно з минулим, розповідає директор пологового будинку номер один. Це пов'язано з тим, що більшість породіль під час війни виїхали за кордон у безпеку. Деякі люди просто не ризикують планувати дитину у воєнний час. Однак є ті, хто вже давно хотіли стати батьками, та війна не перешкода у здійсненні заповітного бажання.
У нас дівчинка, Руденко Ніколь ми її назвали, тому що в нас папа Ніколай <laughs> Микола, тому ми вирішили назвати на честь батька. Е, вирішили народжувати, ну, я б не сказала, що зараз мало хто ризикує. Зараз дуже багато вагітних і дуже багато у нас знайомих, які народжували. Це, це таке щастя, це такий дар, який ти не можеш підлаштуватися і вибрати дату, коли вчасно, коли треба, коли не треба, воно саме приходить.
Моя дружина вже була вагітна, вона захворіла ще, коли була вагітна, і дитина родилась мертвою. Тож дівчинка, потім ми довго лікувались, пробували, і отак от в тому році нам пощастило, моя дружина завагітніла, і ми вирішили не втрачати шанс і, як сказати, всі усилия приложити для того, щоб ця дитина родилась живою, здоровою.
Чоловік Аліни розповідає, що багато родичів чекали на народження хлопчика, проте сам Микола дуже хотів доньку.
Так хотілося, ну, дочку, що перший раз не було, ну, була змога, і я другий раз також хотів дочку. Родителі мої хочуть, щоб було продовження роду, тому що на мені все останавливається. А от мені дуже хотілося дочку, тому що, ну, доця – це як папина така гордість.
У першому пологовому будинку з'являються на світ і діти, чиї батьки були змушені залишити рідну домівку через воєнні дії. Сьогодні фахівці першого пологового будинку дбають про шістдесят двох переселенок з різних регіонів країни.
Вікторія приїхала до Одеси з Миколаївської області. Сьогодні жінка набула статусу багатодітної мами, коли вранці народила третього сина.
Коли почала, почалися перейми в чотири часа, ще повітряна тривога була, мене зразу повели в родзал. Всі слідкували за тим, щоб з дитиною все хар- добре було, бо ну, все на стресі і все добре, все хорошо, дитина народилася, красавчик. <laughs> Да, ну, навіть не знаю. Е, на дітей моїх. Він схожий на, трошки на одного, трошки на другого.
Медики кажуть, через війну вагітні багато нервують, і це може погіршити їхній стан здоров'я. Тут, у пологовому будинку, працюють психологи, які надають спеціальну допомогу породіллям. І самі лікарі з великим розумінням ставляться до своїх пацієнток.
У нас є такі жінки, от дві пройшло за цей час, в минулому місяці і цьому, у яких загинули чоловіки під час вагітності. І розуміти те, що жінка народжує дитину без батька, який загинув, ця трагедія, вона безумовно повинна у кожного в серці від, мати відгук. При пологах це може реалізуватися в будь-якому вигляді. Я маю на увазі нервовому зриву чи другому, другій ситуації.
У ситуації, що склалася, медики намагаються зробити все, щоб майбутнім мамам було спокійно, а діти народжувалися здоровими і в комфортних умовах.
В цьому році пологовий будинок номер один одержав пакет, договір з ен це зе у як лікарня, яка спроможна, яка може бути спроможною в роботі в надзвичайних станах. Тобто, тобто пологовий будинок може працювати абсолютно автономно в будь-якій ситуації при від-, повній відсутності електрики, газу, опалення, води.
За рахунок міськбюджету організували альтернативну котельню, яка у надзвичайній ситуації зможе забезпечити пологовий будинок опаленням та теплою водою.
Вводиться в експлуатацію друга котельня, яка буде працювати на мазуті. Є запас води двадцять п'ять тонн, це резервний запас води з очисткою води, який буде також централізовано подаватись в пологовий будинок, і жінки, які тут знаходяться, зможуть купатися, зможуть, ну, безумовно, все буде в економ-режимі, але вода буде.
Сьогодні пологовий будинок перейшов на особливий режим. Породіллі та ті, хто вже став мамою, перебувають під постійним контролем лікарів, а також можуть бути впевнені, що вони та малюки у безпеці.
Після штормових попереджень знову затишшя. В гідрометцентрі Чорного та Азовського морів розповіли, яка погода буде в Одесі та області в найближчий тиждень. За прогнозами синоптиків, суттєвих кліматичних змін до кінця лютого в регіоні не відбудеться. Щоправда, на вихідних вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого можливі невеликі опади. Все через те, що найближчими днями на погоду в нашому регіоні буде впливати циклон, що розповсюджується з північного заходу на територію України. Детальніше дивіться далі.
Найближчими днями на погоду в Одеській області буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з північного заходу на територію України. За прогнозами синоптиків, п'ятницю сімнадцятого лютого в Одесі опадів ще не очікується. Температура повітря вночі близько нуля градусів Цельсія, а вдень вісім-десять тепла.
сімнадцятого лютого по місту Одеса опадів не очікується. Вітер південно-західний, вдень північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі близько нуля і вдень вісім-десять тепла. По Одеській області також опадів не очікується. Вітер південно-західний, вдень північно-західний не штормовий. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень шість-одинадцять тепла. На автошляхах області видимість добра.
Але вже у вихідні вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого до регіону прийдуть невеликі опади, прогнозують синоптики. Крім того, посилиться вітер вночі до чотирнадцяти метрів за секунду, а вдень п'ятнадцять-двадцять метрів. Попереджають у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
вісімнадцятого лютого у зв'язку з поглибленням улоговини циклону очікується невеликий дощ та посилення південно-західного вітру вночі до дев'яти-чотирнадцяти метрів за секунду і вдень п'ятнадцять-двадцять метрів. Температура вночі один-шість градусів тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
На початку наступного тижня двадцятого та двадцять першого лютого погода помітно відрізнятися не буде, зазначає фахівець. Температура вночі від двох градусів морозу до трьох тепла і вдень від п'яти до десяти градусів тепла.
двадцятого-двадцять першого лютого очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла і вдень п'ять-десять тепла. І такий температурний фон буде зберігатися і протягом наступного тижня.
Без найпростіших вимірювальних приладів неможливо уявити побут людини, а без лабораторних досліджень не дізнатися про якість продукції та рівень безпеки промислових товарів, точність показань медичного обладнання. Це основні завдання метрології та стандартизації, де і для чого використовують отримані дані та як це відбивається на якості життя людини у повсякденному житті, розповіли фахівці ка пе «Одеса Стандарт метрології».
Ласкаво просимо до відділення мікробіологічних випробувань комунального підприємства «Одеса стандарт метрології». Тут співробітники лабораторії проводять комплексне дослідження різних продуктів та напоїв, які потім потрапляють у тому числі на полиці одеських супермаркетів.
Проводим випробування Е, Корми, парфумерно-косметичні та зм- е, мийні засоби, тютюнові вироби, продукти харчування по патогенним мікроорганізмам, бактерії групи кишкова паличка, плісняві гриби, дріжджі. Ну, дуже велика кількість.
Продукція має відповідати українським та європейським нормам та стандартам якості, каже фахівець. Тут у лабораторії використовують понад сто методів визначення мікроорганізмів, які можуть викликати псування продуктів, отруєння та інші захворювання. Зараз у цьому стерильному боксі перевіряють, чи придатна проточна вода для споживання згідно санітарно-гігієнічних норм України.
Нас интересует, какой именно организм. Вот, допустим, сейчас нас интересует группа э, бактерий группы кишечной палочки. Вот, сейчас он э, высевается, потом мы это отправляем непосредственно на термостатирование. Это э, мы оставляем их в определенной температуре, максимально комфортной для их размножения. Вот, чтобы потом выяснить, э, есть ли они в принципе, если есть, в каких количествах, допустимо это по нашим нормам э, Украины или нет.
У лабораторії інструментальних методів випробувань проводять дослідження, щоб визначити якість продукції за фізико-хімічними показниками.
Ми досліджуємо м, такі види продукції, як молочна, м'ясна, е, хлібобулочні, е, м, зерно також. Е, Також е, ми маємо змогу випробування меду, питної води. Тобто е, сфера застосування дуже широка. Також е, вино, е, е, безалкогольні напої, алкогольні напої.
Лабораторія оснащена сучасним обладнанням та іншою вимірювальною технікою. За допомогою цих приладів фахівці можуть визначити, чи містяться в їжі важкі метали, пестициди, мікотоксини, консерванти, синтетичні барвники. А також виявляють фальсифікації молочної продукції та рослинних олій.
Це установка по Сокслету, це екстракція жира вмісту в масличних культурах. І що досліджується наразі? Е, Насіння соняшника на вміст е, жиру.
Відповідність стандартам якості потрібна в тому числі для того, щоб українську продукцію можна було експортувати до Європи, додають фахівці. Сьогодні співробітники Одеса стандарт метрології беруть активну участь у реалізації зернової ініціативи, стежать за якістю зерна, що експортується, та проводять безліч супутніх вимірювань. Про все це дивіться в наших наступних випусках. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.